Проважаю Віку на роботу. Дивіться, скільки у нас сьогодні налив за ніч дощ. Це повимивало тут такі ямки. Ну, о, Айчка, привіт. Гарненький, давай я до тебе підійду. Нема кісточки ніякої. Треба було хоч печенюшку винести. А, що ти тут? Де твої хазяїва? А? Привіт. Привіт. <laughs> Привіт. Хороший. Хороший Аєчка. О, а воно арбуз іде до мене, мабуть, їсти, да, арбуз? Ну йди, там кое-що є, тільки ж дощ налив. Я вчора виносила, не знаю, чи ви поїли. Ну йди, пішов, пішов. Закриваю ворота. Листочки вже осипаються з черешні, і черешня жовтіє. Бачите, листочки. Почали розкриватися і ці хризантеми, але тільки-тільки почали. Ось такі вже. Ну, я думаю, зацвітуть іще, морозів немає. Це в мене такий один кущ. Ну і не розкрилася ще в мене така салатова. Два кущики і зовсім щось не розкрилось. Що тут дощ наробив? Всі мої бутилки позмивав і залізти ніяк поправить. Ой, господи. Цю то поправлю, а там три так лежать і ось. Ой. Ну так всю ніч йшов дощ, і розочка опустилась. Цю теж поправила. Дивіться, як вона така гарна. Опустилася. І ніяк покласти її отак, може, на самшит? Ні, не достає. Як же ж тебе, щоб ти не вимазувалась? Ось так. Ну, туди не зайду. Дуже грязько. Ну, ідемо. О, прийшов. Прийшов до їди.
Я тобі зараз іще винесу. Їж то, я ще винесу. Гарно цвітуть хризантеми. Ну, я в цьому році трошки їх, ну, не робила кущики. Самі росли та й все. На слідуючий рік доживем. Чогось не було настрою. Так, що тут? Теж будуть рози ще цвісти. І ця ось викинула цвіт. Дуже гарна оця, як її можна сказати, бордова хризантема. Ну, а вони так держаться, оці білі вони раніше зацвітають і не люблять, коли дощ на них. Бачите, вони які стали. Ну, а так нічого тут на вгороді такого немає. Ой, зараз винесу іще чи сірий, чи гарбуз поїсть. Наша Фенді не хоче виходить. Ну, трошки грязно. І оце, бачите, які на оцій в кашпо оцих були у мене квіти такі гарні. Дощ їх трошки понівечив. І там. О, біжить, біжить, хоче вийти. Ну, ходім. Ходім зі мною. Пішли. Нема вже дощику, йди. Ходім. Ходім, ходім, ходім. Ну, ходім. Трошки погуляй. От молодець. На дворі тепло. В огород тільки не йди, бо там грязько. Ну, а я хочу понести. Робила тюфтелі і лишилось трошечки підлива, тут і рис, і добавлю гарбузу. А кицька он та, бачите, сидить, жде своєї черги. А сірого щось нема. Ну, щас не знаю. Буде він тікати. Ух, так хорошо ми їмо. Давай я тобі ще добавлю. Давай. Ну, не тікай. Давай. О, це смачно. Звісно.
Так. Ти йдеш теж, тобі теж хочеться. Та він такий здоровий, що він може і все поїсти, і тобі не лишиться. Фенді. Це ж не вона буде, якщо не обійде все підряд. Отак. Додому йдеш чи ще будеш гулять? Ну, куди ти в мокроту? Ну що, йдеш додому? Лапку підняла, пішли додому. Ходім. Ходім, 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 заходь. Ну, от умнічка. Стоять правильно. Зараз лапки помиємо, так? І підемо далі.